За для вас. Ну, ось цей блиск, боже, просто зачаровує, дівчатка. Ну, зверніть увагу на цю красу. В позолоті, так, в позолоті також можемо створити, буде дорожче на триста гривень за рахунок покриття. Тож не зволікайте, пишіть нам у Viber, робіть скрін, ставте лайки. Друзі, це безцінно, ваші вподобайки максимально приємні. Отже, завершуємо ефір. Ви побачили нашу красу. Пам'ятайте, що саме у нас ви можете обрати багато різних варіантів на подарунок для себе коханих, подарувати близькій та рідній людині. Тож пишіть, не втрачайте нас, робіть скрін, і ми створимо для вас красу вашої мрії. О, дякую, дякую за трояндочки, це безцінно, стратегіст. Щиро дякую, що були з нами. Все, друзі, на сьогодні кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Не втрачайте нас, підписуйтесь, адже будемо щодня.